Для того, щоб правильно рахувати вартість митних платежів, що потрібно робити? В будь-якому разі потрібно мати документи на автомобіль. Чому важливо мати технічний паспорт? Тому що в технічному паспорті ви зможете побачити точний рік виготовлення транспортного засобу, від якого будуть нараховуватись вже всі митні платежі. Далі, перед тим як їхати в Україну, автомобіль знімається з обліку і вже в Україні на авто готується звіт експерта. Ми готуємо звіт експерта всім нашим клієнтам для того, щоб не переплачувати на митниці, тому що в митниці є свої таблиці, митниця хоче завищувати в плані розмитнення, тому що цей орган для цього був створений, але ви, як громадянин, хочете зекономити в плані того, щоб не переплачувати лишні кошти за розмитнення свого авто. Готуємось до розмитнення правильно, вибираємо роки автомобіля правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Якщо потрібний прорахунок, скидайте фото документів або дані авто на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам